У яку брехню вірять занадто багато людей? Карта смакових рецепторів твого язика. Довбана брехня. Про погані звички. Я можу зупинитися в будь-який момент, коли захочу. Те, що політики виконують свої обіцянки. Що яскравіші фари безпечніші. Не тоді, коли вони засліплюють інших. Якщо ви працюєте понаднормово та виконуєте більше роботи, ваша компанія винагородить вас відповідним чином. Вживання певного виду чаю змусить цей жир на животі зникнути. Те, що у вас достатньо часу і ви ще все встигнете. Те, що за гроші щастя не купиш. Ви можете бути багатим і сумним, але вам було б сумніше, якби ви не були багатим. Тренування преса позбавлять вас від жиру на животі. Він просто друг, не звертай уваги. Завжди залишайся собою. Деякі люди погані, і якщо ви хочете мати таких людей навколо себе, то, можливо, бути самим собою – неправильний шлях. Вау, така зачіска дуже тобі пасує! Що в небі живе невидима людина, яка спостерігає за всім, що ви робите. Я твій батько і знаю краще. Діти сплять, коли вони втомлені. Те, що вакцини викликають аутизм. Якщо ти достатньо наполегливо працюєш, то можеш стати ким завгодно. Це найбільша брехня, яку коли-небудь говорили. Має бути, якщо у вас є хороші зв'язки, гроші і ви наполегливо працюєте, ви зможете стати ким завгодно. Коли тобі кажуть «Я в дорозі, вже скоро буду». Знежирені продукти означають, що від них не товстіють.